Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук написав заяву про відставку. Це рішення політичної партії «Свобода», членом якої він є. Лікарям Полтавського військового госпіталю присвоїли чергові та позачергові військові звання. Працівники Державтоінспекції здали донорську кров для поранених учасників АТО та постраждалих у Д Т П. Попри те, що соціальні сорти хліба здорожчали на чотири-сім відсотків, до кінця маркетингового року ціни залишатимуться стабільними, обіцяють в обласній державній адміністрації. Ми віримо у гарне майбутнє. У Полтаві відбувся перший обласний фестиваль-конкурс учнівських проєктів самоврядування. Голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук написав заяву про звільнення із займаної посади. Про це він повідомив на прес-конференції у новинах Полтавщини. За словами Віктора Бугайчука, це рішення політичної партії «Свобода», членом якої він є. Віктор Бугайчук відзначив, що заяви на звільнення також написали усі керівники райдержадміністрацій, які є членами цієї політичної партії, а саме Зіньківського, Кобеляцького, Семенівського, Шишацького, Чорнухинського та Чутівського районів. Також свої повноваження складе і керівник апарату, заступник голови обласної державної адміністрації, свободівець Роман Чабановський. Нагадаємо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявило про складення повноважень своїми міністрами та головами обласних і районних державних адміністрацій у зв'язку із оголошенням результатів виборів та формуванням нової коаліції. Нагадаємо, Віктор Бугайчук був призначений на посаду голови Полтавської облдержадміністрації другого березня дві тисячі чотирнадцятого року указом виконувача обов'язків президента України. Наразі він член Кременчуцької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також очолює правління громадської організації Асоціація підтримки підприємства Рада директорів промислових підприємств малого та середнього бізнесу.
Я вам покажу заяву, яку я написав, якщо вам цікаво. Тут також є заяви всіх голів Р Д А, моїх заступників. Е, Сьогодні ми подаємо заяву. Е, Президент і розгляне, і прийме відповідне рішення. Тому, ну що я би хотів сказати, що <clears throat> я хочу сказати всім нашим виборцям, які голосували за свободу.
Ви повинні бути чітко переконані за те, що ні один ваш голос не втрачений. І е, він буде використаний так, як ви давали наші накази.
У четвер, тринадцятого листопада, Віктор Бугайчук планує взяти участь у програмі «Виконавча влада. Щоденні будні» на телеканалі «Лтава». Вона відбуватиметься у прямому ефірі, початок о вісімнадцятій годині. У Полтавському військовому госпіталі стало більше на чотирьох підполковників медичної служби та одного майора. Сьогодні лікарям присвоїли чергові військові звання. На урочистому шикуванні побували Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Вікторовна, я вас вітаю.
Служу українському народу.
Лікарям Полтавського військового госпіталю присвоїли чергові та позачергові військові звання. Відтепер у госпіталі працюватимуть чотири нових підполковника медичної служби та один майор.
Указом президента нашої країни людям, які вислужили встановлений срок в відповідних військових званнях, от, і є учасниками антитерористичної операції, от, і там себе проявили з положительної сторони, о, їм присваюється чергове військове звання до полковника включно.
Протягом останніх шести місяців військові лікарі госпіталю постійно виконували завдання в зоні антитерористичної операції.
Лікарі, вони спасають життя і здоров'я. Ну, за те, що були з травня місяця, ми регулярно їздимо в АТО, вивозимо бійців з, з поля боя, надаємо ту можливу допомогу, що ми можемо в польових умовах додати. Це дуже жахливо. То, що там робиться, це жахливо. Це біль, це кров, це грязь, це хлопці не, не за що, я так вважаю, загинувші і поранені. Це дуже больно і жахливо, що робиться зараз в нашій країні.
Зараз у госпіталі лікують близько півтори сотні військових.
Я три госпиталя видел, то есть и в этом я никакого отличия тоже не вижу. Все отлично, все нормально. Девочки ухаживают, то есть персонал у нас проблем нет никаких. Также и доктора, то есть спрашивают, узнают, интересуются.
Керівництво медичного закладу переконує, що жодної копійки хворі не витратили на своє лікування.
Я з повною відповідальністю заявляю, що всі хворі, які знаходяться на лікуванні у військовому госпіталі у нас, повністю забезпеченими всіми видами довольствия. Це харчування, розміщення, військова форма, лікування.
Допомагають воїнам та госпіталю і волонтери.
Приходят девочки, конечно, предлагают и штаны, и футболки. Футболки, в принципе, я с дома привез. Ну вот дали футболку, ну не откажешься ж, ну одел. В принципе, чистая, удобная. Да, то есть предлагают разные там и печенье, и конфеты, то есть и обувачку, и теплые, теплые вещи. Но у нас все есть, то есть мы ж не с передовой, то есть дети приходят, там стишочки, вот у нас э, картинки разные, рисуночки.
Так что все отлично, все хорошо.
Ми тут і, і кое-яке медичне обладнання отримували від спонсорів, і, і битове обладнання, і кондиціонери, і бойлери. І
Дмитро Шаповал отримав чотири кульових поранення під Іловайськом. Ці рани загоїлися, проте з ногою у воїна проблеми, тому він і потрапив до Полтавського госпіталю.
Мы ехали в Иловайск э, помочь ребятам в Иловайске. Но мы туда не доехали, нас разбили, разбили нас, разбили еще четыре батальона. В принципе, что случилось? Расстрел, бой. До сих пор это никому не известно, что случилось. Случилось только то, что люди у- стали калеками и остались там. У нас э, с нашей роты еще до сих пор двадцать человек ищут. Их нету. Ни в списках погибших, ни в списках. Вообще их нигде нету. Они там на поле, наверное, остались.
Здамо кров заради збереження життя. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху працівники Державтоінспекції Полтавської області провели акцію на підтримку учасників АТО. Понад п'ятдесят інспекторів здали кров для військових та постраждалих внаслідок дорожніх пригод.
Площа перед обласним центром переливання крові схожа на стоянку для машин Державтоінспекції. Із самого ранку на майданчику понад десяток спецавтомобілів. Усі працівники приїхали здати кров для учасників АТО. Ігор Ришко інспектором в ДАІ працює десятий рік. Кров здає не вперше. Каже, прийшов за власним бажанням, його ніхто не змушував до цього.
Брат у мене там служить в зоні АТО вже. Та з самого початку вже служить там. Однокласник у мене. За тільки на десять, десять днів оце в отпуск тільки дали теж. Призвали першу мобілізацію, таке прийшов і це до сих пор там сидить. Це тільки відпустили. Та багато є. Сам там був. Та наші всі колеги там вже побували. Хорошого там нема нічого.
На жаль, сьогодні добровільних донорів стає все менше, говорять в центрі переливання крові. Окрім хворих, крові потребують і люди, які потрапили у дорожньо-транспортні пригоди. Та і при першій потребі учасникам АТО тут готові надати кров.
Це прояв високого патріотизму наших людей, наших співробітників ДАІ. Взагалі, <clears throat> якщо за останні півроку взяти, ми знаємо, які відбуваються події на сході країни. Ми бачимо прояв високого патріотизму нашого населення, прояв громадської позиції людей. <clears throat> На сьогоднішній день близько п'ятисот чоловік тільки для АТО здало, стали донорами, здало кров.
Працівники ДАІ сподіваються, що їхній невеличкий вклад врятує не одне людське життя.
У черговій поїздці на схід до українських захисників разом із волонтерами Полтавського батальйону небайдужих, серед яких і наша колега, журналістка і відеооператор Наталка Святцева, побував представник берлінської громади українців у Німеччині. Репортаж Наталки Святцевої.
Полтавский батальон небайдужих – это, конечно, Для меня лично большое переживание и сложность не в том находиться в нем, сложность его оставить, потому что э, Полтавский батальон – это начало передовой. Когда я переступил порог храма, это практически уже окопы начинаются там. Это храм, который создается сейчас, он растет вместе с новой украинской духовностью. Такое впечатление, что церковь создается чуть ли не заново. И э, очень хочется остаться, и очень хочется не пропустить это время.
Сергій Бричко – лікар за фахом, вже багато років живе у Німеччині. З липня цього року через загальних друзів він познайомився із волонтерською командою Полтавського батальйону небайдужих. Весь цей час Сергій був основним координатором між полтавськими волонтерами і берлінсько-мюнхенсько-гамбурзькою громадами українців у Німеччині. Вперше Сергій приїхав до Полтави, щоб особисто познайомитися з волонтерами Полтавського батальйону небайдужих і разом з ними взяти участь у поїздці на схід, аби переконатися, що волонтерська підтримка неабияк потрібна українським захисникам.
Если бы не волонтеры, ничего бы у нас вообще не было.
Ми за счет них тільки й живемо тут. Просто тут вони все рішають. Ми без вас пропали б вже давно. Государство нічого не допомагає. Все ви робите нам. І деньги. Дві з половиною тисячі стоїть одіться на раз, на одного. Ну, в мене денег нема на форму.
Проїхавши за декілька днів тисячі кілометрів сходом України, Сергій себе сьогодні сам називає берлінським волонтером Полтавського батальйону небайдужих, який схиляється перед небайдужістю своїх земляків.
То, что делает небайдужие, вот этот симбиоз практической и духовной помощи, э, это вообще потрясающе.
На Полтавщині загинув директор лісгоспу у результаті сутичок із браконьєрами. У понеділок, десятого листопада, при проведенні рейду із охорони мисливських угідь на території Лубенського лісгоспу трагічно загинув директор підприємства Тарас Охріменко, інформує прес-служба Держлісагентства. Як ідеться у повідомленні, директор підприємства разом із головним мисливствознавцем Андрієм Мосійчуком, оглядаючи території на службовій ниві, несподівано виявили браконьєрів, що рухалися на джипі. Невідомі, які полювали на мисливську дичину, аби не попастися на гарячому, спровокували зіткнення двох автомобілів. Унаслідок сильного удару директор Лубенського лісгоспу Тарас Охріменко загинув на місці. Головному мисливствознавцеві, на щастя, вдалося врятуватися. Зараз потерпілий із травматичними пораненнями перебуває у лікарні. Зловмисники залишилися живими. Лише водій джипу отримав тілесні пошкодження. Зараз з'ясовуються усі обставини інциденту. Ведеться досудове розслідування.
Регіональний резерв продовольчого зерна в області сформований на сімдесят шість відсотків, а ціни на соціальні сорти хліба утримати не вдалося. Вони зросли на чотири цілих сім десятих відсотка. Про це серед іншого йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин.
Дефіциту продовольчого зерна чи борошна для випікання хліба соціальних сортів у області не буде, запевняють у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Проте ціни на хліб, як і в цілому по Україні, на Полтавщині також зросли.
В першу чергу це пояснюється питаннями цінової, цінової ситуації на ринку зерна. Меморандумом передбачено тисячу вісімсот сорок гривень за тонну зерна. На сьогодні ціна у зернотрейдерів на рівні дві з половиною тисячі тон, тисячі гривень за тонну.
Надалі, прогнозує Сергій Фролов, в області утримають ціну на соціальні сорти хліба. Для цього уже зараз ведуть перемовини із хлібопекарськими підприємствами щодо закупівлі зерна. Хоча із передбачених меморандумом майже одинадцять тисяч тонн зерна вони закупили лише три з половиною тисячі тонн.
Ті хлібзаводи, які дійсно підійшли до цього е, досить серйозно, то вони одразу ж таки був підписаний меморандум, почали працювати з сільгоспвиробниками, і я вам скажу однозначно, що закуповувалось не по тисячі вісімсот, по тисячі дев'ятсот, по дві тисячі закуповувалось і знаходились домовленості. Ті, які сиділи і ждали, що адмінресурс працює і зможуть купити дешеве зерно, звичайно, зараз в цій ситуації, що розводять руками з тим, що не вдалося закупити дешеве зерно.
Серед іншого, на засіданні комісії обласної ради говорили про земельні питання. Зокрема, ухвалили рішення підготувати проект звернення до Президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України, щоб повернути право місцевим органам самоврядування та виконавчої влади розпоряджатися земельними ресурсами. А от щодо оренди земель водного фонду, в області орендують лише вісімсот тридцять ставків із майже двох тисяч семисот. Із тих же, що не перебувають в оренді, двісті тридцять взагалі без води, а майже одна тисяча водойм не підлягають передачі, бо мають соціальне навантаження чи є протиерозійними, тобто там не можна розводити рибу. Проблемним питанням залишається і паспортизація водних об'єктів, адже навіть інвентаризація проведена менше, ніж на десяти відсотках площ.
У Полтавській міській шляхово-експлуатаційній дільниці стверджують, що на сто відсотків готові до зими. Комунальне підприємство має трирічний запас протиожеледної суміші та чекає на два нові універсальні автомобілі для роботи на дорогах взимку.
Полтавський міський голова завітав на шляхово-експлуатаційну дільницю, щоб переконатися, настільки дорожники готові до роботи взимку. Олександр Мамай каже, що принаймні дороги будуть чистими. Поряд із цим розкритикував Полтава облавтодор.
Я звертав увагу, коли доповідав начальник облавтодору голові Полтавської державної адміністрації, то якби мені так доповідав мій начальник шляхоексплуатаційної дільниці, я б його вигнав без роботи. Чому? Тому що що це за відповідь, коли облавтодор на сімдесят відсотків готовий до зими? Як це на сімдесят відсотків? До якої зими?
Натомість запевняє, на відміну від області, Полтава стовідсотково готова до зими і хвалиться великими запасами протиожеледної суміші.
У нас зараз піску, піщано-соляної суміші знаходиться понад три тисячі тонн. Це при тому, що ми в минулому році використали біля тисячі тонн. Тобто в нас запас двохрічний. У нас солі, самої солі знаходиться тисяча тонн. Це при тому, що ми в минулому році навіть не витратили й триста тонн.
Техніка для дорожніх робіт взимку, говорить начальник дільниці, також готова.
Будуть задіяні шість автомобілів МАЗ, три з яких це з солорозкидальним обладнанням і три з відвалами. Також десять автомобілів ЗІЛ з піскорозкидальним обладнанням і двадцять тракторів М Т З для чистки снігу на дорогах та на тротуарах.
Окрім цього, підприємство чекає іще на два універсальні автомобілі для дорожніх робіт у будь-яку пору року. Тендери на закупку уже провели. Обидві машини обійдуться місцевому бюджету у три мільйони вісімсот тисяч гривень.
А тим часом офіційний сайт прокуратури області повідомляє, що до посадовців комунального підприємства «Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця» до суду спрямовано обвинувачувальний акт за зловживання службовим становищем. Як повідомив перший заступник прокурора міста Руслан Кривоніс, через незаконні дії посадовців було придбано машину для нанесення дорожньої розмітки за майже вдвічі завищеною ціною. У результаті державним інтересам завдано збитків на суму понад сто тридцять тисяч гривень. Ми віримо у гарне майбутнє. Така назва першого обласного фестивалю конкурсу учнівських проєктів самоврядування. Цей конкурс ініціювали лідери обласної ради старшокласників Полтавщини, а провели його за сприяння Департаменту освіти і науки, відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації та обласного інституту післядипломної освіти. На презентації проєктів переможців конкурсу в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді побували й наші кореспонденти.
Гляди, не забудь, людиною будь. Проект одинадцятикласників Розсошенської гімназії Полтавського району. Благодійними акціями, концертами і пожертвами вони підтримують дитячі будинки, ветеранів та українських бійців у зоні АТО.
Ми ходили в Полтавське відділення, в Полтавське відділення Ц Р Л, дали одинадцять, закупили одинадцять настільних ламп у палати, де лікуються діти. Також ми збирали кошти для Ветеранів. У нас був благодійний концерт, і кошти пішли у шкільний фонд милосердя, який потім був переданий у будинок ветеранів. Брали кошти в нашій школі і речі теплі, і відносили в міський госпіталь, передавали особисто в руки їм.
А от старшокласники Розбишівської школи Гадяцького району цілий рік розробляли символіку свого села.
Кольором щита буде малиновий колір, тому що це колір козацький. А як відомо, саме козацькі стяги були малинового кольору. Синя смуга, яка розділяє щит навпіл, так само як річка Хорол розділяє навпіл наше село. Це істинно наш елемент. Також золотий хрест, давній козацький символ, означає благополуччя, порятунок. І славнозвісна сільська корона, так звана. Вона складається з п'яти золотих колосків, що символізують багатство природи.
Такий фестиваль-конкурс в Україні проводять вперше. Кращі команди учнівського самоврядування Полтавщини представили свої проекти у шести номінаціях, що стосувалися охорони природи, правових питань, допомоги ближньому, відповідальності перед суспільством тощо.
Родзинка цього конкурсу, що діти самоорганізовуються. Тобто вони організують свою діяльність, обирають проєкт, пропрацьовують його повністю і потім презентують свою роботу, створюють відеоролики.
На Полтавщині у фестивалі-конкурсі взяли участь п'ятдесят п'ять учнівських проєктів. двадцять із них стали переможцями.
Творчий салон – формат поезо-музичного літературного вечора, започаткований дніпропетровськими поетами Євгеном Морі та Дмитром Птицею і взятий на озброєння Полтавським незалежним мистецьким об'єднанням «Магнум Опус», уже кілька років переможно крокує Полтавою. Змінюється місце зустрічей, тематика, але головний зміст неодмінно залишається. Це найліпші поезії молодих полтавських поетів, виступи, так само молодих і перспективних гуртів, плюс невимушена атмосфера спілкування із авторами, розповідає наш Дмитро Купченя.
Резиденти творчого салону знову у справі, готові сіяти в душах добре і лихе, вічне і перебіжне, світле, темне і сутінкове. Так чи так, байдужими вони точно не залишають. Цього разу на імпровізованій сцені
Рома Коржик, он не должен этого знать, но он будет здесь. Андрей Коновалов, Анна Ютченко, Семен Хуанович Дакота, Анна Егорова, Лиза Замана, группа «Нонсенс».
поезія, музика, мелодекламація і навіть п'єси. Гримуча суміш, ковтаючи яку іноді кортить сміятися, іноді плакати чи занурюватися у той особливий медитативний стан, який здатна дарувати тільки жива поезія. Аня Ютченко, другокурсниця філфаку, якраз представниця такого стилю. Її вірші.
Метафоричні дуже. І дуже вас змушу задуматись і От. <laughs> І уявляти дуже багато всього. І буду читати під музику. Пораджу всім заплющувати очі. І це буде знайомо кожному. Оце дійсно буде знайомо кожному. Це просто на інтуїтивному рівні буде відчуватись, на якомусь підсвідомому. Моє тіло залізне, а колись було з глини, потім гаряче, а потім лава і тиша. Я хрестоносець, хрест у мене в очах. Я бачу війни, біль, зради, але йду вперед по землі, бо посланий не згори, бо в голові голоси, голоси, голоси.
Сергій Нагорний – новий струмінь у течії полтавських поетів. Хлопець зі Слов'янська через зрозумілі причини перевівся до полтавського вишу. Як сам зазначає, всі його вірші насправді про одну дівчину і все.
Їхні стосунки були цікаві. Вони один одного вбивали, потроху ніжно з любов'ю, цю історію пишучи кров'ю. У чомусь вони були подібні, коли прокидалися по обідні, гострили зуби на піднебінні і в тому, що сталося, були невинні.
Фішка творчого салону – костюмовані чи уявні образи ведучих і промовців. Цього разу вкрай інтелігентний Денис Стерн перелицювався на представника субкультури гопників. Така от атмосфера веселенького безумства. Свою лепту у її створення вніс і Семен Хуанович Дакота, персонаж широко відомий у вузьких колах. Такий собі Лесь Подерв'янський від поезії полтавського штибу. Гучно, молодіжно і провокаційно наш асоціативний ряд від творчого салону. Не дивина, адже це перш за все майданчик для самовираження молодих митців.
І про спорт. Юнацький склад Ворскли знову програв. Цього разу юні ворскляни поступилися на власному полі стадіону Лтава одноліткам із Дніпропетровського Дніпра. Далі наш спортивний оглядач Андрій Іванов.
Юнацькі склади Ворскли і Дніпра забили сім голів на двох. При цьому полтавці втратили перемогу на останніх хвилинах. Перший небезпечний момент створили гості. Після розіграшу кутового хтось із дніпрян після флангового прострілу пробив по воротах. На щастя, Ворскли м'яч влучив у воротаря. Потім полтавці змогли відповісти результативно. Русин пробив головою у падінні після навісу з правого флангу. один нуль. Ледве встигли дніпряни розіграти м'яч у центрі поля, як Пилиповець після перехоплення його партнерами пробив у правий від воротаря кут. Проте йому забракло точності. За кілька хвилин Олександр мав ще нагоду відзначитися після розіграшу кутового, але пробив головою над поперечиною. Через кілька хвилин полтавці забили другий. Бобров прийняв м'яча і другим дотиком відправив його у сітку. два нуль. Гості змогли відразу ж організувати атаку. Баланюк бив по воротах вище. Дніпро під кінець тайму зміг відіграти один м'яч. Когут віддав на Сніжка, і той пробив з гострого кута під ближню стійку. два один. Потім свій шанс мав Вергун, але пробив вище поперечини. На початку другого тайму кілька атак організував Дніпро, але потім Ворсклі вдалося збільшити свою перевагу. Русин віддав пас на Пилиповця, і рахунок став вже три один.
Втім, надалі полтавці залишилися у меншості, Брагу вилучили з поля. На превеликий жаль для вболівальників Ворскли, на цьому біди полтавських юнаків не закінчилися. Спочатку дніпрянин Когут зміг відзначитись дублем, а потім Кірєєв забив вирішальний гол. три чотири. Таким чином перемога від ворсклян втекла аж занадто швидко, за якихось п'ять хвилин. Але для цього існує спорт, який вчить, що навіть після таких ударів треба знаходити в собі сили і йти далі.
На сьогодні основні новини вичерпано. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. В студії працювала Галина Кустол, сурдопереклад забезпечувала Наталія Московець. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс один шість, вдень п'ять-десять градусів тепла. У Полтаві вночі три-п'ять градусів вище нуля, вдень сім-дев'ять тепла.